Зручний, проте небезпечний. Месенджер Телеграм став незмінним помічником для обміну інформацією, отримання новин. Полтавка Юлія користується Телеграмом давно. Говорить, останнім часом почала помічати, що новини тут спотворюють. Можна зустріти фейки, неперевірену інформацію з анонімних джерел або ж російську пропаганду.
Інформацію фільтруємо. Обов'язково, да, критичне мислення і зрівняння з іншими. Інформація аналізується. В основному спілкування тільки з рідними. Але, знову ж таки, там щодо боту «Сирена» або Полтавський канали, це окремо роздивляємося.
Користується Телеграмом і полтавець Микита. Розповідає, підписаний на різні телеграм-канали, проте розуміє, що є й такі, які реально маскуються під українські. Але поки що від відомого месенджеру відмовлятися не планує.
В Телеграмі багато різних телеграм-каналів, з яких можна дізнатися, ну, якісь новини. І, ну, і зручно, швидко надходить інформація. Я користуюся Телеграмом, бо на даний момент самий зручний, напевно, ну, месенджер.
Телеграм, на думку багатьох експертів, поряд із іншими цифровими платформами, є найпотужнішим ресурсом із поширення російської пропаганди, заявила в ефірі телемарафону очільниця Нацради України з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк.
Через Телеграм поширюється зараз так багато такого сміття. Телеграм не лише засмічує їхні голови, а він ще й збирає про них дані, що є свідчення про те, що навіть стерті повідомлення і переписка залишаються на російських серверах. Про це говорили люди, які потрапили в полон через те, що десь там на блокпостах довели, що в їхніх телефонах була така переписка.
Блокування Телеграму не дасть очікуваного результату. Тож Нацрада працює з європейськими партнерами над тим, щоб внести Телеграм у перелік цифрових платформ, які підлягають регуляції та можуть бути оштрафованими у випадках порушення законодавства, говорить Ольга Герасим'юк.
Де нам потрібно домогтися, щоб Телеграм так само, як і інші великі платформи, той самий TikTok, до речі, були регульовані. В Європі TikTok оштрафували. Я думаю, що коли ми допоможемо європейцям внести Телеграм-платформу у цей перелік великих платформ, а є для цього підстави, коли на них можна буде впливати, то ми досягнемо більшого ефекту, ніж просто будемо блокувати щось.
Тим не менше, Телеграмом користуються і представники української влади – від президента до очільників обласних адміністрацій і мерів. Мають власні телеграм-сторінки, зокрема і представники Полтавської міської ради.
Якщо буде визначено, що тема саме телеграм-каналів є незахищеною мережою, то я вважаю, абсолютно нормальним і доцільним буде перенесення офіційної комунікації в захищені канали.
Звичайно, там багато хто там починає це обговорювати, бо там десь у когось якісь там є підписники або ще щось. Як на мене, це все абсолютно, ну, не є суттєвим в порівнянні з безпекою.
Це повинна бути політика держави, і вона повинна от бути концентрованою і направлена. Тому що коли там сьогодні йдуть заяви про заборону і закрити, появиться по-любому щось інше. Незрозуміло, наскільки воно буде контрольоване чи ні.
Нагадаємо, 28 квітня, за даними Головного управління розвідки, керівництво платформи Телеграм заблокувало низку офіційних ботів, які протидіяли військовій агресії Росії проти України. Зокрема, було заблоковано головний бот розвідки. Зранку наступного дня роботу ботів відновили.